Вітаю! Сьогодні бюджетна вечеря в Greek House. Отже, замовлення: шаурма Салоніки. Чи з Салоніки, якщо точно. Ось вона ось така велика. Будемо куштувати. Наступне це у нас Chicken Greek. Це ось такий у нас бургер, так його назвемо, грецький. Ну і на десерт батат фрі. Разом з соусом. Отже, ось чек. Шаурма Салоніки сто п'ятдесят дев'ять гривень, Chicken Greek сімдесят дев'ять гривень і батат фрі дев'яносто дев'ять гривень. Тож спробуємо повечеряти за триста тридцять сім гривень на двоїх. Пишіть коментарі, чи подобається вам Greek House. Мені із цього найбільше подобається Chicken Greek. А особливо, коли на нього діє хороша знижка. Ну це не сьогодні. Дякую і до побачення.